У газовому господарстві запевняють, якість газу перевіряють постійно і відхилень від норми нема.
Де ми їздимо щоденно з магістральними газопроводами по графіку на точки забору проб, і е, е, ці проби відбираються спеціальні засоби, везуться в атестовану е, держстандартом лабораторію і проводиться дослідження компонентного складу якості газу.
А от Валерія Дежина переконана, її газовий котел зіпсувало неякісне блакитне паливо. Останнім часом дівчина помітила, аби нагріти воду, потрібно вдвічі більше часу, ніж раніше. З газової плити язички полум'я не цілковито сині, як мають бути при згоранні газу, а то жовті, то навіть червоні. У народі кажуть, це перша ознака, що вас дурять.
Включаєш гарячу воду, вона п'ятнадцять хвилин йде холодна, потім дві хвилини гаряча. Вмикаєш газову плиту, газ може бути різнокольоровий, може йти дуже слабкий, може йти дуже сильний. Ми викликали майстра, і мені сказали, що це, скоріш за все, із-за неякісного газу, але ну, довести це ну, просто ніяк, а ремонт котла обійдеться десь ну, приблизно в п'ятсот гривень.
Спеціалісти підтверджують, через неякісний газ швидко виходять із ладу імпортні котли, які дуже чутливі до різних домішок. Сергій Грегор консультує власників газових установок уже чотири роки. Каже, останні два тижні дзвінків побільшало в рази. Забруднені форсунки, зіпсована газова рамка або зламаний котел – усе через неякісний газ. Крім того, клієнти Сергія скаржаться, котел, на якому роками не змінювали налаштування, чомусь споживає більше.
Якщо він ісправний, але якщо минулого разу він використовував в місяць, там, допустимо, двісті кубів, то по якій причині цього року, в цей зимній період, збільшилась потреба на відсотків тридцять? Тобто можна вважати одну із причин ту, що якість газу не відповідає тим нормам, стандартам.
Основний критерій стандарту якості – теплотворна здатність газу. Вимірюється вона калорійністю, яка за українським стандартом має бути не менше семи тисяч шестисот кілокалорій. До наших домівок газ потрапляє з чотирьох магістральних газопроводів. У трьох з них калорійність складає сім тисяч вісімсот. Це на двісті кілокалорій вище за український стандарт і на шість сотень нижче за мінімальний європейський. Через це, мовляв, імпортні газові котли забиваються домішками, а якщо вчасно не провести техогляд, то й ламаються.
Люди жаліються, що червоним горить. Причина в чому? Причина більше всього в тому, що несправне обладнання, значить засорені камфорки, не відрегульовано правильно повітря, подача повітря. Для того, щоб забезпечити повне згорання газу, треба співвідношення десь один метр кубічний газу до десяти метрів кубічного повітря.
У Європі проблему з якістю вирішують так. Постачальник відправляє споживачу рахунок, де зазначені кількість спожитого газу і теплота згорання. За цими двома показниками – кількістю і якістю спожитого газу – і оплачуються рахунки. А в Угорщині та Польщі на прохання споживачів забирають проби для визначення якості газу безпосередньо в помешканнях. Там вважають, що газ, який йде газопроводами, може відрізнятися від того, що доходить до помешкань.